Добрий день! Сьогодні ми з вами створюємо форми учні та класні керівники. В Human розміщена інформація, як створювати форми. Повністю є опис, як створити форму на платформі Caspio. Для початку ми заходимо в свій безкоштовний аккаунт, в якому зберігається база даних школа. Заходимо в базу даних школи. Перед тим, як створити форми, нам потрібно додати додаткові поля в наші таблички. Тож, заходимо спочатку в табличку, давайте зайдемо в табличку учні, і нам потрібно додати поле фотографія. Натискаємо Table Design, і нам тепер потрібно додати ось тут внизу поле фото. Тип поля обираємо файл. Зберегти. Заходимо в Datasheet, і тепер нам потрібно додати фотографії наших учнів. Ось ця наша табличка учні, і з правого боку ми бачимо, у нас тепер з'явилось поле фото. Тож, додаємо фотографії наших учнів. Так, зараз можемо проранжувати наших учнів за ім'ям, за алфавітом. Тож, перший учень у нас є дівчина. Тож, додаємо фотографії. Так, нехай ця дівчина буде. Так, ось ця. Додаємо. Close OK. Наступна.
Обираємо фотографію. Нехай у нас це буде ось цей хлопець. У нас він займається спортом, тож можемо додати ось тут з м'ячем хлопця. Так, третя у нас дівчина, яка займається спортом. Додаємо файли. Хай буде ось така дівчинка. Наступна у нас спортом не займається. У нас це може бути хлопець за прізвищем. Тут не зрозуміло. Так, хай буде ось цей хлопчик. І так додаємо всіх учнів фотографії. Зарицька у нас це дівчинка. Так, обираємо файл. Так, ну от якась ось така хай дівчинка буде. Так. Коцюбій у нас займається спортом. Хай у нас буде ось цей хлопчик. Наступне у нас не займається спортом. Так, хай у нас ця дівчинка буде. Так, Райко у нас теж спортом не займається. Хай буде ось цей хлопчик. Так, а ну-ка, я обрала йому файл. Я вже цього хлопчика. Update. Close, окей. Так, наступне у нас Лавриненко займається спортом. Так, хай у нас буде, не знаю, ось цей хлопчик з м'ячиком. Так, і Шванов теж у нас буде хлопчик. Спортсмен. Так, хто у нас тут буде спортсмен?
Ну, ось цей хай буде. Так, додали. І так само додаємо поле фотографія в табличку класи. Додаємо фото вчителя. Заходимо в табличку класи і додаємо фото. Так, фото вчителя. Леде. Тип поля у нас буде файл, зберегти. Переходимо в табличку і додаємо фотографії вчителів. У нас тут всі жінки вчителі. Тож давайте додамо фотографію вчителів. Так. Ось, хай буде ось ця фотографія першого вчителя. Далі другого вчителя додамо. Так. Яка тут мені фотографія подобається. Фотографію обираєте самостійно. І третя вчителька у нас є. Брати файл. Так, ага, ось це буде за комп'ютером. Так. І ось ми бачимо, у нас у наших всіх вчителів є теж фотографії. Тепер нам потрібно створити форму. Для того, щоб створити форму, нам потрібно натиснути DataPages. З правого боку в нас є кнопочка Create Data Page. Відкривається ось така сторінка. Обираємо Reports. Тут ми обираємо ось ці назви Details. Так, і натискаємо Next. Тепер нам потрібно, дивимось. Так, тут залишаємо все як є. На наступній сторінці ставимо галочку Filter data based on your pre-defined criteria. Далі. Тепер ми обираємо Ми будемо зараз за чим фільтрувати? Будемо за класом. Це ми робимо форму для наших вчителів. Клас. Перенесли за класом, натиснули Next. Тут ми тепер обираємо Greater than or equal, ставимо value одиничку, натискаємо Next. І ось тут ми переносимо ті поля, які ми хочемо побачити в нашій формі. Тож, клас, кількість учнів в класі, класний керівник, так. Далі займається спортом, скільки учнів в класі, якщо нам потрібно. Ну, в принципі, скільки займається спортом, тут не дуже потрібно, можемо перенести всі, а потім до спорт можемо повернути обратно. Тож ми побачимо клас в нашій формі, скільки учнів в класі, хто є класним керівником і фотографію класного керівника. А займається спортом ми залишимо ось тут. Можете її залишити, цю от поле, але можемо і його не використовувати. Натискаємо Next. Ось на цій вкладці нам потрібно написати назву українською мовою. Тобто клас. У нас написано англійською мовою, ми тепер пишемо українською. Клас. Є. Далі number of students, кількість учнів в класі. Пишемо українською мовою. Так, є. Далі класний керівник. Це прибираємо. Так. І ось тут пишемо фото класного керівника. Так. І тут, де у нас фото класного керівника, ми давайте вкажемо ширина 200 пікселів і висота нашої фотографії буде 350 пікселів. І натискаємо фініш. Так. І ось вже є наша перша форма. Це у нас буде, давайте форму назвемо якось по-іншому. Давайте натиснемо Rename. Так, Rename, і можемо ось тут змінити тепер назву нашої форми. Хай буде у нас класний керівник. Напишемо.
Давайте напишемо назву нашої форми "Класний керівник". Class leader англійською мовою. Клас, нижнє підкреслювання, leader. Leader. Так, leader. Окей. Так, є. І тепер давайте створимо форму учні. Натискаємо. Так. Натискаємо Create Data Page. Далі обираємо Reports, Details, натискаємо Next. Тепер ось тут ми обираємо табличку Students. Так, тут у нас автоматично змінюється. Тут ми можемо прямо зараз залишити просто, а ну-ка, назву Students. Давайте без продовження, щоб було нам все зрозуміло. Так, є. Це нас, як буде називатися наша форма. Так, все підходить. Next. Міняємо галочку вниз. Переставляємо. Next. Обираємо, за чим ми будемо фільтрувати: за ім'ям учня. Так, Next. Далі обираємо тут Greater than or equal. Ставимо 1. Натискаємо Next. І тепер ми обираємо ті поля, які ми хочемо побачити в нашій формі. Тут, в принципі, що нам потрібно знати про нашого учня. В принципі, все, що тут є, нам потрібно. Натискаємо цю подвійну таку стрілочку. Є. Так, Next. І тепер редагуємо, записуємо українською мовою. Так, давайте. Так, прізвище та ім'я напишемо. Так, скорочено буде. Далі адреса українською мовою напишемо. Ну, адреса. Так, щось підтягує комп'ютер. Далі дата народження. Наступне зріст. Улюблений предмет.
Так, наступне. Оцінка з інформатики. Оцінка з історії. Так, помилку виправляємо. Далі клас. Чи займаються спортом? Чи займаються спортом? Давайте поставимо знак питання. І фото учня. Фото давайте так залишимо одним словом. Де в нас фото? Давайте виставимо ширина 200, висота фотографії 350. Так, next. Так. І фініш. Давайте створимо нашу форму. Можемо переглянути тепер наші форми. Так, форма учня. Для того, щоб переглянути нашу форму, нам потрібно ось тут обрати прев'ю. Так. І ось ми бачимо форма про наших учнів. Бачимо прізвище та ім'я, адреса, дата народження, зріст учня, улюблений предмет, оцінка з інформатики, оцінка з історії, клас, чи займається спортом, бачимо yes, і фото. Внизу ми бачимо ось, що у нас 10 учнів, і можемо їх всіх переглянути. Натискаємо стрілочку вправо, і наші учні будуть змінюватись, да, інформація про наших учнів. Наступний учень, бачимо інформацію про нього, теж займається спортом, бачимо. І цей займається спортом, і цей учень займається спортом, цей не займається, бачимо, спортом. Тож вам потрібно надати мені фотографію екрану створеної вами форми. Я зараз трішки зменшу відображення на екрані. І вся інформація, зараз ось ми бачимо всю інформацію про нашого учня.
Ось такі у нас учні. 10 учнів ми переглянули, можемо перейти до першого учня. Так, повертаємося до нашої бази даних і давайте переглянемо форму нашу про вчителів. Прев'ю. Так, і ось наші класні керівники. Бачимо клас, кількість учнів у класі, хто є класним керівником і фотографію класного керівника. І ось наш другий класний керівник і третій. Тож чекаю фото створених вами форм.